Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати. Гарна музика лунає, діточок усіх скликає. Сядьте на стільці, будь ласка, йде до нас у гості казка. Малята, а ви любите казки? Мені теж вони до вподоби, адже казки такі цікаві, особливо народні. А які казочки вам вже читали батьки? Які народні казки вам відомі, малята? Казки бувають сумні і веселі. Вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у казках добро завжди перемагає зло і здійснюються усі бажання. У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до п'яти, а потім плесну в долоні, а ви кожен назвіть свою улюблену казочку. Один, два, три, чотири, п'ять. Чудово! Яке розмаїття! Я гадаю, що ви усі назвали свою улюблену казочку. Персонажі казок мають позитивні, тобто гарні риси характеру, такі як сміливість, винахідливість, повага до старших, і негативні, погані риси характеру, такі як неслухняність, жадібність, балакучість, ледарство. Хоча казки розповідають про незвичайні події, та в кожній вигадці є щось і від реального життя. Яскраві казкові образи допомагають нам з вами краще роздивитись добро і зло, правду і кривду. Вони вчать нас бути добрими, щирими, працьовитими, сміливими, застерігають від жадібності, брехливості, ледарства, вчать вірити нас у дива. Чому ж нас вчать казки? Наприклад, казка Кирила Кожем'яко вчить бути мужніми та відважними. В казці «Золота пшениця» вчить нас любить, любити працю.
Казка «Мудра дівчинка» вчить нас, де сила не може, там розум допоможе. Казка «Хліб і золото» вчить допомагати один одному. В казці «Названий батько» вчать нас шанобливого ставлення до старших. Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Добрий чи злий казковий герой». Сьогодні ми будемо грати злих та добрих казкових героїв визначати. За їхні вчинки смайли дарувати. Веселого добрі герої будуть мати, а сумного за злі вчинки будемо дарувати. Перша казка «Коза Дереза». Ну що, готові? Гру починаємо. Які ж герої визначаємо? Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий відгадай, смайликом позначай. Правильно, це добрий, не злий казковий герой. Молодці. Коза ту хатинку знайшла, зайчика прогнала, сама там жити стала. Добрий чи злий? Казковий герой відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила, сумний смайлик вона заслужила. Рак прийшов на допомогу, козу прогнав, зайчикову хатку врятував. Добрий чи злий герой? Правильно, діти, ви зробили, веселим смайликом вчинок оцінили. Нова казка нас зустрічає, Червона шапочка назву має. Ця дівчинка пиріжки зібрала, в гості до бабусі поспішала. Вона любить щиро бабусю та слухає свою матусю. Добрий чи злий казковий герой? Правильно, вона добрий смайлик має, адже всім допомагає. А це хто? Цей вовк хитрющий злий, в лісі всіх лякає, з'їв бабусю, ліг у ліжка, дівчинку чекає. Хоче її також з'їсти, точить уже зуби. Та, на щастя, врятували усіх лісоруби. Добрий це казковий герой чи злий? Правильно, малята, ви правильно відповіли. Ми відзначили злому вовку і злий смайлик подаруємо.
Далі наша гра ведеться. Наступна казка «Котик і півник» зветься. Цей казковий герой – котик. Він півника оберігає, бо знає, що лисичка його підстерігає. Добрий цей казковий герой чи злий, як ви гадаєте? Правильно, це добрий казковий герой. А це лисичка. Вона вже по звичці заховалась у травичці. Тільки котик вийшов з хати, стала півника прохати. Ходи, півнику, до мене. Добрий чи злий цей казковий герой? Правильно, малята, злого смайла лисиця має, хай півника не чіпає. Далі у нас казка про звірят. Півник і двоє мишенят. Цей казковий герой, півник, любить працювати, нема коли відпочивати. Треба і зерно змолотити, на млин нести, борошно зробити. Який це казковий герой? Добрий чи злий? Правильно, добрий смайлик за роботу має, нехай вже півничок відпочиває. Ну а мишка лиш би гратися, танцювати та співати, не хочуть працювати, півнику допомагати. Добрі чи зли казкові ці герої? Правильно, сумний смайлик миші мають, бо півнику не допомагають. Молодці малята! Кожного героя оцінили, за їхні вчинки смайликом нагородили, за працю дружбу гарного подарували, а злі та люті сумного мали. Малята, а наше заняття закінчується. А скажіть, будь ласка, про які казки ми сьогодні з вами говорили? Чого навчають нас казки? І чи потрібні дітям казки? Чому? До нових зустрічей, малята! Пока-пока!